Audi Q сім, компресорний двигун. Накачали повітря і спостерігаємо, що відбувається. В камерах згоряння з-під прокладки тече антифриз. Ось така біда. Двигун демонтували. Будемо знімати голову та дивитися, яка там є проблема. Демонтували ми головку. По прокладці бачимо, що прокладка прогоріла. Так, але маємо тут ось такі наслідки. Згорів поршень один, згорів поршень два, згорів поршень три. Але це все є наслідки. Почалося з помпи. Помпа розбита, антифризу не було, на двигуні катались, перегріли, від теплового прихвату підняло гільзи і наробило ось таку проблему. Цей двигун під заміну. Робити капіталку невигідно. На розборці у нас є ось такий гарний двигун з малим пробігом. Будемо його обслуговувати та ставити на автівку.
Так, перший старт успішний, двигун працює рівно. Все чітко, все гарно, можна сказати, вже прогрітий. Помилки. Помилок немає.